України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. Вчора обстановка на сході України знову дещо загострилася. Противник збільшив кількість обстрілів та став частіше застосовувати важке озброєння, а саме міномети та бронетехніку. Також триває і снайперська війна. І тепер трошки докладніше. На Луганському напрямку противник здійснив один постріл з переносного протитанкового ракетного комплексу. Це сталося у Слов'яносербському районі. На Донецькому напрямку противник порушував режим тиші по всьому фронту. Зокрема, важке озброєння ворог застосував на Світлодарській дузі та в районі Горлівки. Переважна частина обстрілів незаконних збройних формувань була прицільною. Натомість в районі Донецького аеропорту від Авдіївки до Пісок бойовики зменшили кількість провокацій та не застосовували важке озброєння. На Маріупольському напрямку противник зосередив свою активність поблизу Красногорівки та Мар'їнки. Зокрема, там тричі бойовики застосували міномети калібром вісімдесят два міліметри і двічі сто двадцять. Один раз обстріляли наші позиції з Б М П. Також активно там же працюють і ворожі снайпери, які засіли на околицях Донецька, а саме в селищі Трудовські. І за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих немає, але двоє наших воїнів отримали поранення. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, внаслідок одного з бойових зіткнень із силами антитерористичної операції в районі Зайцевого бойовики з так званої третьої окремої мотострілецької бригади бандоформування Д Н Р понесли серйозні втрати. Вісім окупантів загинуло, ще двадцять отримали поранення. Також продовжуються конфлікти між бойовиками та місцевим населенням. Зокрема, у Новоазовському районі Донецької області місцеві фермери вимагають відшкодування втрат за посіви озимих культур, які були знищені бойовою технікою окупантів. Служба безпеки України затримала члена незаконного збройного формування Д Н Р. Навесні дві тисячі чотирнадцятого року зловмисник зустрів вербувальницю ворога на прізвисько Марфа, після чого зі зброєю в руках патрулював вулиці Слов'янська. Після звільнення міста силами АТО він передавав інформацію про дислокацію та переміщення українських військових у регіоні.
І зараз до вашої уваги відео із зізнанням цього бойовика, який пішов за Марфою.
На груди георгиевскую ленту и начал патрулировать улицы. Так продолжалось до начала июля того же года. Когда украинские военные освободили город, отступать в Донецк я побоялся и остался в Славянске. Через неделю после этого в соцсети ВКонтакте меня нашла Марфа и предложила помогать Новороссии информационно. Я вступил в пророссийские группы, такие как Новороссия, Антимайдан, Славянск это Д Н Р, и начал репостить записи, которые дискредитируют украинскую власть и содержат призывы к вступлению Славянска в Д Н Р. Также я собирал информацию о размещении сил АТО в моем городе и районе и передавал ее о численности техники подразделений вооруженных сил в ополчение. Сейчас я искренне сожалею об этом и хочу обратиться к гражданам Украины, к жителям города Славянска и всего Донбасса. Поймите, Новороссией управляют бандиты и убийцы. Пока такие, как я, будут помогать этим бандитам, ничего в нашей стране не изменится.
А у Красноармійську бойовик на прізвисько Ліс здався нашим правоохоронцям. Молодий чоловік перебував у лавах бандоформувань близько двох місяців, куди він вступив восени дві тисячі чотирнадцятого року. Однак, зрозумівши, що обіцяних золотих гір не буде, чоловік полишив окуповану територію та переховувався в інших регіонах України, поки не прийшов до правоохоронців і добровільно здався. Якщо після перевірки підтвердиться його непричетність до важких злочинів, чоловіка буде звільнено від кримінальної відповідальності. Ще одного бойовика було затримано у Костянтинівці у травні дві тисячі чотирнадцятого року. двадцятиоднорічний хлопець брав участь у спорудженні незаконного блокпоста в межах міста, на якому і вартував. Згодом хлопець розчарувався в ідеях руського міра і більше там не з'являвся. У Слов'янську поліція вилучила підпільний арсенал у житловому будинку. Про небезпечний схрон співробітники слов'янської поліції дізналися в ході оперативних заходів з припинення розповсюдження нелегальної зброї. Правоохоронці вилучили з схованки бойові осколкові гранати ер ге де п'ять, еф один, боєприпаси до підствольного гранатомета, двісті грам пластиду і більше трьох тисяч набоїв до стрілецької зброї, а також ящик із сигнальними ракетами.
Нове покоління українських танкістів проходить навчання, зокрема випускники вищих військових навчальних закладів готуються до підсумкових стрільб із Б М П на Яворівському полігоні. Бійці відпрацьовують майже всі нормативи у бронежилетах, щоб максимально наблизити заняття до реальних бойових дій. А у навчальному центрі Національної академії Національної гвардії України курсанти провели планові заняття. Цього разу увагу було приділено організації та здійснення штурму будівель і споруд. Також бійці навчалися основам розміщення підрозділів на місці з охороною та обороною району розташування, а також знищенню розвідувально-диверсійних груп противника. І сьогодні, в День пам'яті героїв Крут, під час виступу в Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна, президент України вручив державні нагороди молодим військовослужбовцям, учасникам антитерористичної операції. Орденами і медалями було нагороджено тридцять солдатів і сержантів з бойовим досвідом, які зараз навчаються у військових вишах, щоб стати офіцерами. Один із нагороджених – це сержант Юрій Ковтун. Він отримав орден за мужність третього ступеню. Юрій – учасник битви за Савур-Могилу. Під час виводу колони української техніки його група здійснювала прикриття і потрапила в засідку. Завдяки мужності і майстерності, професіоналізму наших солдатів та командира відділення Юрія Ковтуна ворожа диверсійно-розвідувальна група була знищена. Через контрольні пункти в'їзду-виїзду Зайцеве та Новотроїцьке прослідувало двадцять вісім вантажівок з гуманітарною допомогою для мешканців окупованих територій. Вони перевозили продуктові набори, дитяче харчування та медичні препарати з загальною масою близько п'ятисот тонн. Допомога надійшла від благодійних організацій та представництва Верховного комісара О О Н у справах біженців. На цьому вся інформація. Будь ласка, якщо питання, уточнення.
Дякую, пане полковнику. Колеги, чи є питання або уточнення? Якщо питань та уточнень немає, дякую, пане Андрію.
Дякую всім.
На цьому завершимо прес-конференцію. І наступна, і також остання прес-конференція на сьогодні о першій тридцять.